До Одеси сьогодні вночі з передової повернулися 200 бійців Нацгвардії. 3 місяці вони виконували завдання під Маріуполем і тепер по ротації повернулися на місце постійної служби. Зустрічали їх з оркестром, хлібом, сіллю, урочисто та радісно, адже повернулися воїни у повному складі і без жодного пораненого.
Останні хвилини перед зустріччю рідних найважчі. Матері, дружини, діти чекають їх усю ніч.
Ощущение, будто первый раз на свидание иду, если честно. Очень-очень соскучилась. Волнение такое непередаваемое, просто невозможно. Никогда такого даже не чувствовала.
Не спит всю ночь, папку ждет. По телевизору танчик — это папа, дядя в форме — это папа. Уже ребенок очень соскучился.
Папа едет.
Нарешті під звуки оркестру автобуси та машини в'їжджають на територію військової частини. Повернулися усі живі, здорові.
Нормально доехали, нормально отслужили, все в порядке. Я же говорю, слава богу, что без потерь.
Конечно, нервы, переживали, плакали, не спали ночами, но такая наша доля. Чего с этим не поделаешь. Мы благодарны судьбе, что они возвращаются живыми, здоровыми, целыми и невредимыми.
Дівчині, яка дочекалася коханого з фронту, не тільки квіти, а й обручка та освідчення просто перед строєм. Боєць каже, на передовій навчився інакше цінувати час, тому не хоче втрачати ані хвилини.
Я тебя очень сильно люблю и хочу сказать, выходи за меня.
Вояки привезли з собою не тільки зброю, боєприпаси та амуніцію, а ще й маленьке кошеня. Підібрали в полі, виходили, відгодували, везли аж з-під Маріуполя.
Котенок этот с нами прошел всю ротацию. И он просто стал членом нашей семьи. А, как говорится, в бою друзей не бросают. Вот мы забрали его с собой, как наш талисман.
Всі бійці отримали по 10 днів відпустки, після чого повернуться в частину, а в травні знову на схід. Костянтин Павло, Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.